Привіт, друзі! Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас буде розпаковочка товарів із магазину sinsay. Отже, кому цікава дана тема, приємного перегляду, приступаємо. І перше, що мені попадається під руку, це таке покривало в спальню. Замовила наше ліжко, розмір 2,20 на 2,40. Обирала його на осінь, ось в такому гірчичному кольорі. Дуже класно, потім застелю і покажу, як воно дивиться на ліжко. Наступна покупка також для спальні. Такий пледик з дуже гарним візеруночком. Його, правда, треба, щоб воно розпрасувалось, трішки помнулось. В такому молочному кольорі. На краях такі китиці. І воно дуже гарно підійде під наші подушки, які я також замовляла в попередньому замовленні в магазині sinsay. Також такий самий візеруночок, буде дуже гарно дивитися. Так, наступні товари будуть для кухні. Ось така в чорному кольорі корзина для зберігання. Знизу дерев'яна дощечка. Планую тут зберігати кухонні дошки. Дуже мені подобається, як вони дивляться в інтер'єрі. Якщо я не помиляюсь, на сайті є ще така в білому кольорі. Минулого разу, хто бачив моє відео замовлення із sinsay, замовляла такі підставки під стаканчики чи чашки. Такі солом'яні з білим ободочком. І цього разу в комплект до них замовила такі підставки під тарілки, взяла 4 штучки. Дуже гарні, розмір їх 38, діаметр 38. Білий ободочок на сайті також є ще з чорним ободочком. Також для кухні взяла таку дощечку, це є для сирної нарізки, дошка і тут такі два ножі спеціальні. Тут є ваза, про яку я давно мріяла. Дуже стильно, гарно дивиться в інтер'єрі. Ось така, з таким отвором. Дуже гарно, мені подобається. Я давно чекала на їх появу, бо їх дуже швидко розкупляють. Така тарілочка з золотистим ободочком. Є також в чорному, в блакитному і рожевому кольорі. Така глибока.
І до неї взяла чашечку, також біла з золотистим ободочком. Дуже класні. Так, ось такий набірчик собі взяла. Дуже гарно дивиться. Так, і для кухні взяла собі ось таке обладнання. Це кухонне обладнання, дерев'яна основа. Тут харчовий силікон в такому молочному кольорі. І я планую повісити їх на рейлінг. І ближчим часом також планую змінити столешню на таку дерев'яну, і воно буде дуже гарно виглядати. А вроді це все. Ось такі покупочки були цього разу із магазину sinsay. Якщо вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь. Зовсім скоро буде багато цікавих відео. До скорої зустрічі. Па-па!